Проте не релігію єдиною, адже у Запоріжжі на голках не як стан душі, а як спосіб життя. В Україні закликають не вірити статистиці, яка нараховує 300 тисяч залежних від наркотиків. Лікарі кажуть, як мінімум треба множити вдвічі, адже помирає з них просто половина на вулиці від передозування, холоду чи у бійках за таку жадану дозу. Проте світло в кінці тунелю є. Міжнародна антинаркотична асоціація провела у Запоріжжі день відкритих дверей у власному реабілітаційному центрі. Вікторія Біла дізнавалася більше.
Більшість з них ховає обличчя від камер, намагається стати впритул до стіни, аби камери не встигли їх зафільмувати. У Запоріжжі працює анонімний реабілітаційний центр для наркозалежних та тих, хто має проблеми з алкоголем чи іграми. Перших тут найбільше. Приходять з власної волі або за порадою близьких, які вже не в силах бачити те, як на їх власних очах гинуть найрідніші. Їх ще називають співзалежними, вони страждають не менше, ніж людина на препаратах. Як правило, це матері чи інші члени родини. Вони також мають право розповісти про проблему та отримати підтримку від власних одужуючих дітей, персоналу чи тих, хто вже проходив через це.
Он все равно был злой, он был злобный. Он не спрашивал о том, как у меня дела. Он не интересовался, хорошо ли я чувствую себя, есть ли у меня какие-то проблемы. На сегодняшний день вот сын уже четвертый месяц в центре.
Син жінки також має слово у колі довіри. Тут не осудять, не дадуть пораду про те, як варто було б жити. Лише підтримують на шляху до нового життя.
Да, я думаю, будет возможность общаться дальше с людьми с этой организации. Спасибо.
Тут всі люди на одному рівні, кожен працівник центру колись був таким же залежним. Тому ніхто ніколи не скаже «ти мене не розумієш». Наразі у колі сидить і Юлія, вона неодноразово проходила реабілітацію, працювала і у якості волонтера. Серед десятка хлопців лише вона відкрито розповіла на камеру свою історію. 7 років тому жінка спробувала опіати та не змогла зупинитися.
Я зависимый человек, я 7 лет принимала наркотики инъекционно, преимущественно опиаты. Всю жизнь я работала медицинским работником. Ну и, наверное, где-то нет у меня этого страха, и хотелось попробовать. Потом у меня в жизни случилась ситуация, что у меня умер муж, и, возможно, вот эта вот такая ситуация, может, это депрессивная, вот привела меня к тому, чтобы я решила попробовать себе как обезболивающее средство, чтобы забыться от каких-то невзгод, какие у меня в жизни были.
Центр реабілітації – це місце, у якому немає жодних наркотиків, а є лише люди, які прагнуть повернутись до вільного від залежностей життя. Звісно, це має свої особливості.
Зависимость связана, помимо всего прочего, она связана с очень глубинными и ранними нарушениями.
А с этим работать очень сложно. Это то, что в терапии достигается в течение долгих лет. С этим не все психологи работают. Нам приходится в этом работать, с этим работать в такой сложных моментах, связанных с мотивацией. Нам приходится работать в групповом формате.
Залишатись з проблемою наодинці – найстрашніше, що може собі уявити залежна людина. Можна продати техніку та меблі заради наркотику та бажання жити, якщо воно є, не продаси ні за які гривні. Для тих, хто хоче жити та має на це сили, а сили мають всі, такі заклади і розраховані. Ніякого насилля, агресії чи примусових робіт, лише духовна праця, новітні практики з психології та здоровий спосіб життя. Такі прості речі рятують від смерті. Перевірено.